Shannon.
Інновації для здоров'я нації.
Ви знаєте, ну, для нас, напевно, очевидно, що коли ми говоримо в рамках е, проблеми атопічного маршу, що це такий мультидисциплінарний підхід має бути до цієї патології. Але перше, ніж ми будемо говорити про мультидисциплінарний підхід, я би е, спочатку представив би позицію, ну, сучасної отоларингології е, в погляді на цю проблему. Скажімо так, звірити наші годинники, чи ми правильно розуміємо цю проблему, і дерматологи, і отоларингологи, і отоларингологи, і вже тоді ми будемо говорити про якісь точки дотику. І отже, якщо ми говоримо про атопічний марш, як, як скажімо, очима отоларинголога, то опираючись ось на цей слайд, він дуже чітко демонструє, що алергія – це є комплекс алергічних захворювань. І ось цей комплекс алергічних захворювань має свої певні вікові особливості. І тому переважання певних алергічних проявів в різні вікові періоди і зміна одних алергічних захворювань на інші клінічні прояви, він, власне, і отримав назву алергічного або атопічного маршу. Фактично, це є синонім. І коли ми говоримо про е, алергічний марш, е, ми розуміємо, що це в першу чергу стосується дітей. І у дітей першими проявами алергії частіше за все є харчова алергія і, звісно, атопічний дерматит, який Тетяна Вікторівна нам чудово представила. І от перші його симптоми з позиції наших поглядів отоларингологічних ми констатуємо у грудному віці, і от вони, з нашої точки зору, досить часто збігаються із часом припинення грудного вигодовування, введенням прикорму або порушення дієти мамою-годувальницею. І от, власне кажучи, в цей період е, найбільше значення мають харчові алергени. В подальшому розвивається алергія уже до іншої групи алергенів, не тільки харчових, зокрема до побутових, пилкових алергенів, і тоді формуються респіраторні алергічні захворювання, зокрема бронхіальна астма і алергічний е, риніт. І е, загально відомо, що е, з часом, коли зростає кількість уже алергічного ураження, зокрема дихальних шляхів, Ураження шкіри і шлунково-кишкових проявів алергії з віком зменшується. І отут я думаю, що ми десь, напевно, будемо одинаково аналізувати ось цей слайд, Тетяна Вікторівна, тому що ми взяли з вами за основу один гарний такий слайд. Але я звертаю вашу увагу на цю велику кількість графіків там, де є максимум клінічних проявів алергії в тому чи іншому віковому періоді. І от ми бачимо алергічний, атопічний дерматит, менш пік для меншого віку, потім е, появляється пік харчової алергії, атопічного дерматиту, астми. Але зверніть увагу, колеги, що все це починається з однієї точки, і от у віці практично до трьох, чотирьох, п'яти років оці криві йдуть дуже тісно одна до однієї. І тому, коли ми говоримо про вікові особливості, то мова йде скоріше про превалювання якихось клінічних проявів алергії, а не монозахворювання. І от я також от буквально вчора вернувся із е, Ліверпуля. Я там був, представляв нашу країну е, як делегат, і відповідно там розглядалися питання дитячої алергології, дитячого алергічного риніту і алергічного маршу. І от отоларингологи якраз сходяться на тому, що вже починаючи з нуля, коли появляються перші клінічні прояви атопії, то такі пацієнти потребують саме мультидисциплінарного підходу. І от якщо ми говоримо про алергію і е, саме про алергічний риніт, то е, є така досить чітка е, прослідковується прогресія сенсибілізації от при алергічному риніті, особливо коли мова йде про алергічний риніт як компонент алергічного е, маршу. Тому що, от подивіться, коли ми говоримо про старт алергічного риніту, тобто його маніфестацію, як правило, у таких пацієнтів є моновалентна сенсибілізація. Але через чотири роки полісенсибілізація – це вже шістдесят дев'ять відсотків всіх пацієнтів, а через сім років сімдесят шість відсотків, майже сімдесят вісім відсотків. І от ми бачимо, що в даному випадку йде зростання алергізації, полісенсибілізація. І це ще раз підтверджує ту тезу, що наші пацієнти є мультидисциплінарними з самого початку, оскільки адекватне лікування запобігає полісенсибілізації. І от якщо говорити уже про е, полісенсибілізацію, ми знаємо, що велике значення має пилок, пилок рослин. Але в контексті важливості пилок – це фактично не тільки є джерело алергенів, а джерело біоактивних ліпідів, які вражають нейтрофіли, еозинофіли, також є фітопростани, вони інгібують дуже багато молекул е, запалення, і все це зводиться до того, що е, збільшується проникність біологічних бар'єрів, як шкіри, так і слизових оболонок респіраторного тракту, і, відповідно, прогресування цього захворювання. І от якщо говорити про м, респіраторний тракт, то у нас уже давно існує концепція єдності дихальних шляхів. Тобто є єдиний респіраторний тракт, єдина дихальна система, яка проявляється ураженням верхніх відділів, це алергічний риніт, нижніх відділів, це є бронхіальна астма. І, відповідно, шановні колеги, ми розуміємо, що у цих, здавалося б, різних захворювань є фактично одинакові, ідентичні механізми виникнення. І от тут, шановні колеги, якщо ми говоримо про алергічний риніт, то нами, отоларингологами, не подумайте, що ми вважаємо себе найголовнішими, так? Але, в принципі, ми вважаємо, що алергічний риніт виконує роль тригера розвитку і подальшого прогресування бронхіальної астми. І коли ми говоримо про менших дітей, знову вертаючись до цього цікавого графіка, так, ми бачимо, що е, алергічний риніт, як і бронхіальна астма, вони починаються з нуля, цей графік починається з нуля, і в ранньому віці ці графіки дуже близько одна до одного, але це не має таких яскравих клінічних проявів, скажімо, на той момент, як це властиво для алергічного або атопічного дерматиту. І тому ми бачимо, що алергічний риніт залишається недіагностованим у сорока відсотків дітей цього віку. І, відповідно, не тільки алергічного риніту, але ураження і нижніх дихальних шляхів. І от дивіться, у пацієнта, у якого діагностована бронхіальна астма, практично у них у всіх зустрічається ринорея, а при тому ж алергічному риніті, коли немає діагнозу бронхіальна астма, досить часто е, зустрічається і кашель. І ось ці моменти дуже часто вводять лікаря в оману. Тому, коли ми виставляємо будь-який діагноз, який зв'язаний із алергією, то фактично це повинно бути підставою для е, мультидисциплінарного підходу і, відповідно, для е, консультації такого пацієнта суміжними спеціалістами. І от досить часто ми е, е, ну, плутаємося у деяких, як кажуть, визначеннях. Так? І от дивіться, якщо ми говоримо про атопічний марш, ми розуміємо, що дерматит, риніт і астма є компоненти цього е, маршу. Але ми знаємо, що це не є ускладнення, це є компоненти одного великого захворювання. І аналогічно це захворювання може поєднуватись із іншими хворобами. І тому мова йде знову ж таки не про ускладнення, яке не завжди правильно трактується, а про коморбідність. І от з позиції, скажімо, нашого отоларингологічного е, е, коморбідність, визначення коморбідності – це є наявність одного або декількох захворювань, окрім первинного захворювання. І коморбідна хвороба чи розлад може бути спричинено або безпосередньо пов'язане з основним захворюванням. І ось отут атопія є е, фактором ризику розвитку коморбідних захворювань. І от е, я взяв для прикладу алергічний риніт як компонент атопічного маршу. І от для нього характерні супутні захворювання, інакше кажучи, коморбідні, це є риносинусит, поліпозний риносинусит, рецидивуючі інфекції дихальних шляхів, секреторний середній отит. Але, шановні колеги, ми пам'ятаємо, що алергія і алергічний риніт – це дуже серйозний вплив на якість життя, як, власне кажучи, і дерматит. Тому є велика група коморбідних психологічних станів, порушення сну, когнітивні розлади, проблеми на навчанні і в роботі. Так? Це також є пацієнт, який страждає на це все, і ми повинні дати належну оцінку цим захворюванням. Ну, для нас, як для отоларингологів, звісно, серйозною проблемою є хронічний риносинусит. І, власне кажучи, ось оці е, поняття хронічного риносинуситу, воно включає в себе кілька діагнозів, оскільки ми розуміємо, що хронічний риносинусит – це є не захворювання, це не є хвороба, а хронічний риносинусит – це є клінічний синдром, який може і повинен бути верифікований у якусь хворобу. Ну і найчастіше це є так званий неалергічний риніт, це є алергічний риніт із хронічним риносинуситом або з ураженням приносових пазух, це є алергічне ураження центральних компартментів, а також респіраторне захворювання, яке індукується нестероїдними протизапальними препаратами. Але от, шановні колеги, коли ми говоримо про поширеність цього коморбідного стану, то він доволі широкий. Ми бачимо, що цифри в багатьох випадках заходять за п'ятдесят відсотків, коли мова йде про поєднання алергічного риніту і хронічного риносинуситу. Риносинусит поліпозний – це є особливою проблемою в отоларингології, оскільки ми знаємо, що це захворювання, по-перше, воно діагностується більше як у сімдесяти п'яти відсотків осіб з алергічним ринітом. І це захворювання, яке особливо резистентне до лікування і досить часто воно поєднується з бронхіальною астмою. І от коли ми говоримо про єдність підходу, про єдність підходу до лікування в рамках мультидисциплінарного підходу, то я би хотів представити ось такі принципи лікування алергічних захворювань, які полягають у так званому нефармакологічному і фармакологічному впливі. І що таке нефармакологічний вплив? Звісно, це навчання пацієнтів. Як себе правильно поводити. Ну, я не буду зупинятися, оскільки це дуже великий блок е, питань. Ми знаємо, що е, будь-яке алергічне ураження пов'язане із впливом алергенів, і основною задачею є елімінація цих алергенів. І от зараз, на сьогоднішній день, окремою, скажімо, такою статтею нашого мультидисциплінарного підходу є елімінаційна терапія, хоча умовно вона так називається терапія, оскільки це комплекс заходів, але ми об'єднуємо її під назвою елімінаційна терапія. Ну і, звісно, фармакотерапія. І в рамках фармакотерапії, от в лікуванні астми і алергічного риніту, велике значення займає алерген-специфічна терапія. Саме вона здатна е, покращити перебіг алергічного захворювання, і вона відповідає принципам етіотропного лікування. Якщо ми говоримо про поєднання у одного пацієнта е, всіх компонентів атопічної або алергічної тріади, тобто астма, дерматит і риніт, ми знаємо, що досить часто ці пацієнти е, використовують е, топічні засоби для лікування, топічні кортикостероїди, зокрема. І кожний окремо із цих засобів, він є достатньо безпечний. Але коли ми маємо одночасно три шляхи введення – ніс, А ви пам'ятаєте, що слизова оболонка носа займає приблизно половину площі поверхні нашого тіла. Це коло одного квадратного метра площі. Плюс додаються сюди бронхи, плюс додається шкіра, і саме у таких пацієнтів дуже високий ризик уже системних побічних проявів глюкокортикоїдів. І, власне кажучи, в зв'язку з цим може виникнути потреба в альтернативних методах лікування. А альтернативні методи лікування – це, знову ж таки, елімінація, раз, друге – використання системних засобів і використання біологічних препаратів, зокрема антиген-специфічної терапії. Тому, шановні колеги, якщо ми говоримо про використання е, топічних кортикостероїдів, зокрема для алергічного риніту, то сьогоднішній е, препарат вибору є молекула мометазона фуроату у вигляді генеричної молекули, е, яка має назву Флікс. І ось тут дуже важливо розуміти, що е, Флікс, мометазона фуроат у формі Флікс, проведені дослідження BioWaiver, які доводять повну його еквівалентність оригінальній молекулі мометазону під назвою Назонекс. Таким чином, призначаючи молекулу фліксу, ми впевнені у його ефективності і безпеці. Ми вже говорили про іригаційну терапію. І в даному випадку в носовій порожнині це досить легко зробити з використанням іригаційної терапії препаратами морської води, зокрема у варіанті е, е, такого медичного девайсу, це не є фармацевтичний препарат, який називається Х'юмер. Крім того, шановні колеги, я би хотів зробити акцент на те, що сучасні інтраназальні кортикостероїди, зокрема от мометазон фуроат у варіанті фліксу, має досить високу місцеву активність, він досить швидко починає свою дію, але що для нас важливо? Це є ліпофільна молекула, яка фіксується в слизовій оболонці носової порожнини, саме там, де вона повинна проявляти свій ефект, і тому вона діє двадцять чотири години. Це прийом один раз на добу, що, власне кажучи, асоційовано із надзвичайно низьким ризиком е, системних і місцевих <clears throat> побічних реакцій. Коли ми говоримо про швидкість цього ефекту, то мометазона фуроат значно відіграє, ну, виграє, вірніше, е, у своєму, у своїй швидкості в порівнянні з іншими молекулами, <clears throat> зокрема з беклометазоном, тріамцинолоном, флутиказоном і так далі. Мало того, що вони швидше працюють, але профіль безпеки, тобто системна біодоступність мометазону фуроат, набагато краще, як у інших молекул.
Дуже важливе значення, шановні колеги, мають домашні алергени. Особливо, коли ми говоримо про цілорічний риніт і коли ми говоримо про проблему полісенсибілізації. Якщо ми маємо пацієнта із полісенсибілізацією, то алергія на домашні алергени є фактично обов'язковим компонентом такої полісенсибілізації. І, власне кажучи, е- алергія до домашніх алергенів, а основним типовим представником цих домашніх алергенів є кліщі домашнього пилу, і, власне кажучи, вони є основною причиною респіраторних форм е, алергії, зокрема риніту і астми, коли мова йде не про інтермітуючий, тобто сезонний риніт, а про персистуючий або цілорічний. І, власне кажучи, е, наскільки ми, отоларингологи, орієнтовані, що алергени кліщів домашнього пилу можуть мати велике значення в етіопатогенезі не тільки респіраторних проявів, а й ще й атопічного дерматиту, і особливо до алергенів, які асоційовані з тілом самого кліща. Тому е, дуже великою е, актуальною задачею є елімінація саме ось оцих побутових алергенів. І тут е, для нас є гарна, чудова новина, оскільки нещодавно на нашому ринку України появився не лікарський засіб, це не є ліки, але він використовується для зменшення алергенного навантаження алервег у вигляді спрея і емульсії. І основною задачею ось цього алервега є обробка, е, скажімо, предметів домашнього е, вжитку для того, щоб е, нейтралізувати ось цю е, кліщову е, алергію, носіїв кліщі, клі, кліщової алергії. І, власне кажучи, були проведені дослідження, які доводять, що алервег захищає від алергенів домашнього пилу, оскільки він нейтралізує цих кліщів, і він довів свою ефективність у зменшенні рівні симптомів як бронхіальної астми, так і алергічного риніту. І от Тетяна Вікторівна нам підкаже, чи має він значення для пацієнтів і з топічним, з атопічним дерматитом. Ну, от, власне кажучи, було проведене досить серйозне дослідження, яке показало, що алервег показав свою ефективність більше як у шістдесяти трьох відсотків пацієнтів із астмою, у яких відзначалося зменшення симптоматики.
Е, у частини із цих пацієнтів, приблизно третини, відзначалося значне зменшення або ліквідація саме нічних симптомів астми, які, ви знаєте, асоціюються саме із алергією на домашній пил. Ну і у, у, майже у двадцяти відсотків пацієнтів відзначалося зменшення використання засобів для швидкої допомоги, тобто сальбутамол. І отут, шановні колеги, е, е, у нас в Україні асоціація алергологів, яка, я знаю, досить дружна із е, отоларингологами і з нашими колегами-дерматологами, саме ось оця асоціація алергологів і рекомендує використання алервегу у пацієнтів із алергічними захворюваннями. І, власне кажучи, знову ж таки, ми говоримо про можливість використання спрею і е, інших форм препаратів для обробки, але враховуючи те, що е, основною цільовою групою сьогоднішньої нашої розмови є дитяче населення, діти, то Алервег спрей особливо актуальний для обробки саме дитячих іграшок, предметів, які неможливо випрати в пральній машині. І ми знаємо, яке велике значення в забезпеченні якості життя дітей є, відіграють іграшки. Тому Алервег спрей для обробки от таких варіантів є надзвичайно актуальним.